У цьому сезоні, граючи за мадридський рал, ви забили дуже багато голів, у тому числі забивали на останніх хвилинах. Розкажіть, що ви відчуваєте сьогодні? Знаєте, це відчуття, воно не схоже ані на що інше. Тому що за 30 секунд до кінця матчу ви вже думаєте про те, з чим вам доведеться зіткнутись. Ви вже думаєте про те, що розчарували цілу країну. Але будь-який удар може все змінити. Знаєте, це те відчуття, яке ти не хочеш повторювати. Але коли матч закінчився та ви виграли, це круто. Тож так, я відчував це в Мадриді. Моя гра сильно змінилася з моменту, як я приєднався до Варшкових. І я радий, що сьогодні це застосував. Коли ви святкували гол, здається, ви викрикнули, хто ще І з чим це пов'язано? Можливо, із тим, що ви вже забивали на останніх хвилинах, чи можливо у вас є якесь своє бачення? Могли б ви пояснити таке святкування? Які у вас були емоції? Я думаю, що все це адреналін. Це комбінація багатьох речей. грати за збірну Англії це велике задоволення, але і тиску дуже багато. і це круто, коли ви виграєте і забиваєте. Таким чином своєю грою ви відповідаєте на багато питань. тому, що всі ці прес-конференції та інтерв'ю це доволі складно. Вас постійно засуджують. Тому що ви, як футболіст, повинні забивати. Тому, можливо, моє святкування це повідомлення деяким людям. Але це дуже щасливий момент, сповнене адреналіну. Чи можна сказати, що це найкращий гол у вашій кар'єрі? Вочевидь, він повинен бути серед найкращих голів. Є голи, які значать дуже багато для мене особисто. Це мій перший гол за Бірмінгем. Також голи в Дортмунді та Ралі. Я запам'ятаю їх назавжди. Сьогоднішній гол був особливим. Це важливий матч і цей гол повністю змінив настрій. Тож він точно один з найкращих.